Як прийняти віру? Я звертаю увагу на те, що в кінці заголовка є три крапки. Три крапки означають якусь незавершеність. Щось треба додумати і якась інформація для роздумів. Ну, підемо далі. От люди говорять, прийняв віру, перейшов в другу віру. Якої ти віри? Я задавав людям питання, що таке віра, але мені практично ніхто не відповів. Ну, давайте ще раз ми вимушені розібратися, інакше ми нічого не зрозуміємо. Наші предки зашифрували це слово слідуючим образом. Віра є ві, відання, ра, де ра – життєдайне і життєпідтримуюче випромінювання, що йде від рамки. Ну, відання, зрозуміло, да, це знання. От. А от ра практично ніхто не розуміє. Ну, я мушу нагадати, буквально на днях по телевізору було слідуюче повідомлення. Учені е, робили дослід по поділу клітин ембріонів жаби. І після того, як вони цей, е, ці ембріони заекранували, поділ припинився. От як пояснити, вчені здивовані і озадачені, як так? Від чого вони їх відгородили? Ну, люди не знають, що таке ра. Як їм пояснити? Ну, думаю, з часом вони про це узнають. По-простому, віра – це розуміння життя таким, яким воно є насправді, тобто правдиве. Ми можемо розшифрувати слово «правда». Ну, давайте для розшифруємо. І є цікава річ. Правда, пора відання, добро асу. Ас – досконала людина. Пора відання. Так що віра і правда, ну це ж одне і те ж. Так. Це одне і те ж.
От давайте ми ще можна експеримент провести, задати питання іноземцю. Попробуйте задати питання іноземцю не слов'янському. Що означає, як по-вашому перекладається слово «віра»? Він вам відповість ось так. І тепер ви задайте питання так, як я, я задавав. А скажіть, будь ласка, а це означає відання Ра? І тут ви узнаєте. Ви побачите цей погляд, це здивування і незадоволення, ну і так далі. Можуть бути різні емоції, тому що якось загнали в глухий кут, і людина на це питання відповісти не може. Про що це говорить? Що в них є щось інше. Якщо у нас це відання Ра, то у них є це щось інше. Що саме, це треба розбиратися у кожному окремому випадку, ну, тим, хто цього бажає. У нас є своє поняття. Ну, оскільки двох правд не буває, то і двох вір бути теж не може, вже зрозуміло. Прийняти віру – це прийняти е, шлях пізнання правди. Так виходить, так? Прийняти в спільноту, вас можуть прийняти от в спільноту, е, будь ласка, слов'янську. А прийняти віру – це як? Як перейти в іншу віру? Якої ти віри? Ну, таких понять, виявляється, у нас немає. Виходячи з визначення самого поняття віри, ми не можемо відповісти на таке питання. Плутати віру з релігіями не можна, так як релігія означає переробка. Будь-яке правдиве твердження є правда і віра одночасно для всіх рівнів розвитку людей. Нагадаю, в слов'янській традиції рівні розвитку людей умовно поділяються на чотири такі чотири рівні. Кожен рівень має ще три своїх підрівня. І в сумі виходить умовно дванадцять рівнів розвитку людей. Ну, і уява про віру у кожного своя.
От якщо ви прийдете там в общину чи на свято і побачите там ідоли, стовпи, хороводи, вишивки, символіку там, особливо ви побачите свастику. Спокійно треба реагувати і спокійно розібратися, що воно таке. Я нагадаю лише одну деталь. Свастика означає зображення нашої чотирирукавної галактики. Лише прямих кутів там немає таких, а все кути закруглені. От і все. Ще раз нагадаю, що з повагою відноситись до людей віри інших рівнів розвитку. Адже деякі з них прийшли з релігійних організацій. Відповідно, звідти принесли якісь там свої традиції. Ми були сильні вірою, і ми її повернемо. І знову станемо сильними. Для цього потрібна єдність людей віри. І тільки з вірою ми зможемо установити мир і лад на землі, як це було раніше. Слава ЛАДУ!